Я зробив Марічці пропозицію, і ми приїхали в моє село, щоб я розказав про це батькам. Марічка, ти готова до тої розмови?
Зараз. Все, готова.
Дивіться, це той самий автобус, яким я добирався раніше до школи. Шофер, я зробив їй пропозицію! Ми вже близько, це моя хата. Відкриті ворота означають тільки одне, що мого тата нема дома. У мене хата дуже велика, а це означає тільки одне. Аби нас почули, треба обстукати хату з усіх сторін. Мама! О! Привіт! Що до хати не пускаєш?
Андрій, та не кричи, сусіди.
Та все, все.
А ти чого не заходиш?
Та зараз. Мам, є серйозна розмова.
Так.
Я зробив Марічці пропозицію.
І? І що?
Та так, і що?
Ну, якщо ви серйозно, то чекаємо на тата, будемо говорити.
Я крінжанув. Ну, чекаємо, поки тато приїде з роботи, щоб поговорити про то з татом. А ти підпишись, щоб не пропустити ту розмову.